Готуємо плов. Ставимо на вогонь розігрівати казан. Розігріваємо соняшникову та оливкову олію. В розігріту олію додаємо яловичі ребра та шию. М'яса забагато не буває, особливо в плові. Перемішуємо тільки після того, як добре обсмажили з однієї сторони. До обсмаженого м'яса додаємо цибулю, гострий червоний перець, барбарис. В руках розтираємо зіру, додаємо чорний перець, щедро посипаємо сіллю і на секундочку зупинилися, щоб почути цей аромат. Слідом додаємо моркву та добре перемішуємо. Далі додаємо воду. Вода повинна повністю покрити м'ясо. Готується зірвак. Зірвак готовий, додаємо промитий рис. Усе добре розрівнюємо. Додаємо води, вона має повністю покрити рис. Додаємо 2 головки часнику. Зазираємо під кришку, щоб переконатися, що все добре. Для того, щоб рис готувався рівномірно, злегка його помішуємо. Чек. І знову помішуємо наш рис. Ось такі великі, смачні, соковиті шматки м'яса. Після того, як рис втягнув всю воду, тепер можна добре його вимішати. До плову обов'язково приготуйте ось такий салат. Усім смачного! Готуйте, і у вас все вийде. А я йду за своєю великою ложкою.